Уряд розширив коло підприємств, які можуть отримати статус критично важливих, а відповідно і право бронювати своїх співробітників від мобілізації. Відповідні зміни до постанови про бронювання на час воєнного стану були внесені 11 липня. Широкомасштабна війна потребує від держави та людей мобілізації всіх наявних ресурсів. І завдання влади зробити так, щоб був збережений баланс між потребами на передовій, у сфері забезпечення військових та у цивільному житті. Бо при безоглядній мобілізації могла виникнути ситуація, коли через брак компетентного персоналу зупинялися б оборонні заводи, або значно тривалішим було б відновлення електромереж через нестачу фахівців. Щоб не було таких прогалин, парламент і уряд ухвалили відповідні зміни до законодавства, які дозволяють бронювати від мобілізації працівників. Це можуть зробити органи влади та місцевого самоврядування, підприємства та організації, які мають мобілізаційне завдання або виробляють товари, необхідні для Збройних сил України, а також підприємства, установи та організації, критично важливі для економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Станом на березень цього року забронювали понад 500 000 фахівців, найбільше в енергетичній, транспортній та аграрній галузях. Чинний порядок бронювання фахівців діє з кінця січня 2023 року, і уряд вже вдруге вносить до нього зміни. Постанова, зокрема, зобов'язує розглядати заяви про визнання підприємства критично важливим впродовж 10 робочих днів. Це дозволить уникнути затягування із розглядом з боку державних структур, які ухвалюють відповідні рішення. Йдеться про профільні міністерства та обласні державні адміністрації. Інша новація стосується одного з критеріїв, на підставі яких підприємства чи організації можуть надати статус критично важливого. Йдеться про сплату податків до державного та місцевого бюджетів на суму понад 1,5 мільйона євро. Тепер до цієї суми уряд дозволив зараховувати сплачений єдиний соціальний внесок. Це означає, що для менших підприємств, які раніше не могли вписатися у цей критерій, зараз буде більш реально його виконати. Нагадаю, що уряд затвердив 7 критеріїв, 3 з яких потрібно виконати, щоб отримати статус критично важливого. Окрім вже згаданої сплати податків, потрібно не мати заборгованості по ЄСВ, бути важливим для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади, мати рівень середньої зарплати не нижче середнього по регіону тощо. Уряд і Міністерство економіки, зокрема, системно працюють над тим, щоб зробити процедуру бронювання співробітників від мобілізації прозорою. У квітні в постанову внесли зміни, які скорочують час самої процедури. Від подання списків військовозобов'язаних до зарахування їх на спецоблік може минути максимум 25 робочих днів. Чого б хотілося уряду у цьому питанні і не лише більшої відкритості. З моменту ухвалення урядових постанов до їх публікації може минути кілька тижнів. І йдеться не про засекречені документи.
Така практика неприйнятна навіть під час війни. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео, патронам Центру спільних дій. Ваша підтримка допомагає нам впроваджувати принципи доброго врядування на національному та на місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.